Відмовилася від голодування сухого і, звичайно, що Самодур, нашого сусіда північного, правитель Самодур, не відмовився від своїх страшних планів і від правосуддя Росії, Московії нема чого чекати, і будемо надіятися тільки на Бога. Сьогодні ми вже другий раз зібралися для того, щоб висловити свою підтримку Надії Савченко, нашій героїні, яка є символом України. Ото та дівчина тендітна у вишиванці, у тій московській клітці, московської тюрми чи суду, є символом України, закутою в кайдани, але яка є нездоланна, тому що протягом сотень років ніхто і ніколи, якими законами, якими арміями не може подолати Україну і не подолає, тому що ми маємо високу духовну місію від Бога нести світу добро, нести світло, нести цивілізацію. Ми є на грані між диким степом і цивілізованим світом, і ми гідно несемо цю, цю місію. І, е, звичайно, що надіємося тільки на Бога, на молитву. І е, навіть не хочеться говорити і думати про те, що може бути завтра, бо всі розумієте, від п'ятницю, від п'ятниці сухе голодування. Цілий світ е, висловлює свою підтримку. Е, вся Україна захоплюється надією. Е, схиляють голови перед мужністю цієї жінки і перед мужністю України кращі люди світу, кращі люди Росії. Вони є, але вони не завжди і не всі можуть висловити свою думку, бо всі ви знаєте, який там є страшний режим. Е, ну, не знаю, наше слово, наша молитва, зараз ми будемо молитися, е, дійде до Бога, і е, що воно дійде до Путіна, але дійде воно до всього, до всього світу цивілізованого. І вчора, е, ви, напевне, хто дивиться інтернет, то ем, наш співак знаменитий, е, ой, Океан Ельзи, Вакарчук, Святослав Вакарчук сказав, він закликав її припинити голодування і каже: Надія, твої перемоги ще попереду. І я би теж, якби Надія це почула, закликала би, і кожен з вас, напевне, зі мною згідний, припинити це голодування, тому що життя найважніше. Е, нічого вартнішого за людське життя бути не може.
Е, ну, не, не варто жертвувати, жертвувати життям і ще життям такої людини, яка дійсно може, яка є, є вже символом нації, яка може бути лідером нації, яка може мати, виконати в майбутньому об'єднуючу таку роль нашої нації, бо нам того бракує, такої незаплямованої, чесної, нічим не, не зганьбленої людини. І просто треба звертатися до неї, до, до надії, до Бога за помилування і до надії, щоб вона припинила це, бо життя їй найвартніше. Десь я дивилася, ну, ми були, особливо старше покоління, в умовах такого страшного режиму радянського, де життя, який ще походить там із імперії самодержавної, а вона це усмоктала із, ще із азіатського минулого, ще з часів середньовічних, де людина є ніщо, де правителі мали необмежену владу, і життя людини, людина не ставилася, не мала ніякої ціни. І символом були слова одного з імператорів, здається, Павла, що каже, ніхто нічого не вартий, хіба та людина, з якою я говорю, і ще до того часу, поки я з нею говорю. І цивілізований світ, християнський світ ставить понад усе життя людини. І тому закличмо сьогодні Надію припинити голодування, бо вартнішого від людського життя любого. Чи це патріот, чи не патріот, не може бути нічого. Десь я дивилася передачу про ізраїльську армію, про Ізраїль. Ну, ви знаєте, це держава, якій виділили після війни невеличкий клочок піщаної землі. Ось і яку цивілізацію вони побудували, як вони себе охоронили, вміють захищати, і яке там життя, то ми знаємо, ну, вже знаємо завдяки мережам соціальним. Але що мене вразило, що коли попадає, наприклад, в полон ізраїльський солдат, то від нього вимагають, щоб він, якщо знає якусь таємницю, ну, може, я щось попутаю, бо я не військова, це щоб треба все казати, бо щоб тільки лишився живим. Тобто вартніше від життя немає нічого. Оце є мета людської цивілізації, людина, її добробут, її життя і здоров'я. І тому е, закличмо Надю, якщо це дійде до неї, щоб вона припинила це, бо це нам найдорожче її життя і здоров'я, як і життя всіх українців і взагалі кожної людини в світі. Я надаю слово отцю Богдану, і нам треба буде помолитися. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Звичайно, нас зараз мало, але ми – це є ось та капля в морі, яка, чи в річці, яке несе ці свої джерела бурхливої води, оту інформацію, оцей потік енергії, який буде входити у Вселенну і робити свою справу. Якщо ми скажемо, що варта ця капля в морі, адже море таке велике, то можемо подумати по-інакшому. А чи без цієї каплі, другої, третьої, четвертої, чи могло би бути море? Без одного джерела, чи могла би статися річка, яка впадає в це море? Тому маємо надію на те, що ті слова, наше натхнення, наші молитви, вони не є безцільні, вони не є якісь, що впали, як ця капля у пісок. Вона все ж таки падає у це море. І зараз ми повинні собі уявити те, що ми стоїмо, і наша енергія, енергія нашої молитви, нашої присутності, наших щирих сердець йде до Бога, і вже по Його задумах, по Його бажанню, по Його волі буде творитися те, що воно потрібне для нас, для Надії, для України, для всього світу. Надія – це є символ, звичайно, символ мужності, символ непереможної, неперебореної України. Якби, напевно, що ця влада путінська знала, що вона від неї буде чекати, що вона всім сві-, всім світом прикує увагу до одної такої тендітної дівчини, вони б з цього не, не бралися до уваги. Вони б, напевно, що не хотіли б цієї уваги на той, та, такої, якої зараз вона сталася. Але їм же діватися нема куди. Відпустити – це програш. Втратити її – другий програш. І такий спосіб через ті кланові розборки, які йдуть через боротьбу тих чи інших протестуючих сил, Надія стала заручником від тої системи, системи свавілля, системи деспотизму, системи терору. Але вона сильніша від цього, тому що дух її сильніший, тому що вона вірить у справедливість і вона вірить у перемогу, свою перемогу і через це перемогу свого народу. Нам би таких побільше, звичайно, би не були ми в такому стані, в якому знаходимося зараз. На жаль, на превеликий жаль, через віху історії Було вигублений цвіт нашої нації, починаючи від початку козацтва і кінчаючи по сьогоднішні дні. Скільки тисячів, десятки тисячів, мільйонів патріотів вигубила ця система. І кінця немає. Зараз це, можливо, більш поодинокі випадки, але ми бачимо, наскільки вони жорсткі і жорстокі, скоріше всього, наскільки вони нелюдські, які мають можливості свої нехтувати людським життям, нехтувати